Квіз «Вгадай країну за лендмарком», 35 питань із пам'ятками, 3 варіанти відповіді, 10 секунд на відповідь, пройди квіз до кінця. Напиши відповідь у коментарях і поділися з другом.
Для розминки почнемо з легкого.
Де виготовили статую свободи? США. Велика Британія. Франція. Статую було зроблено у Франції, її висота близько 46 метрів. Проти кого будували Велику Китайську стіну? Індія. Китай. Монголія. Стіна в Китаї тягнеться на 20 тисяч кілометрів і захищала від Монголії. Де знаходиться Пізанська вежа? Італія. Іспанія. Франція. Пізанська вежа в Італії нахилена приблизно на 4 градуси. Де вирізьблені обличчя президентів угорі? США. Канада. Бразилія. У США на горі вирізьблено 4 обличчя висотою по 18 метрів. Де розташована статуя Христа на пагорбі? Аргентина. Бразилія. Колумбія. Статуя в Бразилії має висоту близько 30 метрів. Де знаходиться Колізей? Туреччина. Греція. Італія. Амфітеатр в Італії має довжину близько 190 метрів. Громадянином якої країни був дизайнер Ейфелевої вежі? Франція. Швейцарія. Німеччина. Гюстав Ейфель був громадянином Франції. Де знаходиться Саграда прізвище? Іспанія. Португалія. Італія. Базиліка в Іспанії має вежі висотою понад 170 метрів. Де знаходяться Ніагарські водоспади? Мексика. США. Куба. Водоспад у США має перепад висоти до 57 метрів. У якій країні знаходиться Стоунхендж? Велика Британія. Ірландія. Данія.
Камені у Великій Британії сягають до 4 метрів. Де знаходяться піраміди Гізи? Єгипет. Судан. Алжир. Піраміди в Єгипті мають висоту понад 130 метрів. Де знаходиться Тадж-Махал? Індія. Пакистан. Непал. Мавзолей в Індії має купол висотою близько 35 метрів. Де знаходиться вежа Біг-Бен? Велика Британія. Бельгія. Німеччина. Вежа у Великій Британії має близько 96 метрів висоти. Де знаходиться Великий каньйон? США. Бразилія. Перу. Каньйон у США має глибину понад 1800 метрів. У якій країні розташований Акрополь? Італія. Греція. Туреччина. Акрополь у Греції стоїть на пагорбі близько 150 метрів заввишки. Де знаходиться Чичен-Іца? Мексика. Перу. Гватемала. Піраміда в Мексиці має висоту близько 24 метрів. Де знаходиться замок Нойшванштайн? Польща. Австрія. Німеччина. Замок у Німеччині розташований на висоті приблизно 900 метрів над рівнем моря. У якій країні знаходиться хмарочос Бурдж-Халіфа? Бахрейн. Об'єднані Арабські Емірати. Саудівська Аравія. Хмарочос в ОАЕ має висоту понад 800 метрів. Де знаходиться гора Фуджі? Японія. Південна Корея. Китай. Вулкан у Японії має висоту 3776 метрів.
Середній рівень. У тебе чудово виходить.
Де знаходиться національний парк Серенгеті? Танзанія. Кенія. Уганда.
Парк у Танзанії займає площу близько 30 тисяч км. Де знаходяться статуї Моаї? Перу. Чилі. Еквадор. Статуї в Чилі сягають до 10 метрів заввишки. У якій країні знаходиться Альгамбра? Іспанія. Марокко. Португалія. Палац в Іспанії розташований на пагорбі висотою близько 780 метрів, де розташований храм Зевса Олімпійського. Греція. Італія. Кіпр. Храм у Греції мав колони висотою 17 метрів. Де знаходиться замок Бран? Чехія. Угорщина. Румунія. Замок у Румунії стоїть на скелі заввишки 60 метрів. Де знаходяться сині вулиці Шефшауена? Марокко. Єгипет. Алжир. Синє місто в Марокко розташоване на висоті близько 560 метрів. Де знаходиться стародавнє місто Тікаль? Мексика. Беліз. Гватемала. Піраміди в Гватемалі сягають 70 метрів. Де знаходиться комплекс Саксайуаман? Перу. Чилі. Болівія. Фортеця в Перу має кам'яні блоки довжиною до 9 метрів. Де знаходяться монастирі Метеора? Греція. Північна Македонія. Болгарія. Монастирі в Греції стоять на скелях висотою 600 метрів.
Ти дійшов до складного рівня. Круто!
Де знаходяться піраміди Мерое? Єгипет. Ефіопія. Судан. Піраміди в Судані мають висоту до 30 метрів. Де знаходиться Баган? Лаос. Камбоджа. М'янма.
Храми в М'янмі займають площу понад 40 км. Де знаходиться палац Топкапи? Іран. Туреччина. Азербайджан. Палац у Туреччині має площу близько 70 гектарів. Де знаходиться храм Кайласа? Індія. Непал. Шрі-Ланка. Храм в Індії висічено в скелі на глибину 30 метрів. Де знаходиться храм Правіхеар? Таїланд. Камбоджа. Лаос. Храм у Камбоджі стоїть на скелі висотою 500 метрів. Де знаходиться монастир Святого Симеона? Ліван. Сирія. Туреччина. Монастир у Сирії стоїть на пагорбі висотою близько 430 метрів. Де знаходяться озера Келімуту? Філіппіни. Індонезія. Папуа Нова Гвінея. Озера в Індонезії лежать на висоті понад 1600 метрів.
Підтримай мене лайком, поділися з другом і пройди наступний квіз.